А ви знали, що на аукціоні можна виграти незабрані посилки з Укрпошти? Стартова ціна лоту всього 1200 гривень аж за 100 коробок в наборі. Якщо пощастить, за ці гроші ви можете отримати айфони, дорогущі ноутбуки, коштовні прикраси та відбити гроші за лот у десятикратному розмірі. Думали ми так спочатку, але спойлер, хуй там плавав. Невеличка передмова. Щоб бути на одному рівні з такими гігантами, як Amazon, FedEx та інші, Укрпошта з травня 2024 року долучилася до міжнародної практики продажу незатребуваних поштових відправлень. Як зазначається на офіційному сайті Укрпошти, це просто скарбниця невідомих речей. Усі лоти Укрпошта продає виключно через онлайн-аукціони на платформі Прозоро. Візуально дуже складно зрозуміти по коробкам, що там в них всередині. Тому це дійсно лотерея, можна навіть сказати лототрон.
Посилку відправ.
Як казав класик, я ж не лох. Тому ми теж прийняли участь в аукціоні та безкомпромісно перебили ставки наших суперників у битві за шару, виклавши 14 тисяч 680 гривень. Ні, ну а що, ми ж не з такої сім'ї, як інші.
Я із багатої.
Ось так виглядають наші 100 коробок скарбів. Ось так радісно ми їх привезли. І саме час перейти до розпаковки. Відкриваємо коробку і одразу бачимо новенький планшет Samsung Galaxy Tab S 8 Ultra Pink Gold на 3 терабайти. Далі у нас роботизований папуга з вбудованим штучним інтелектом та голосовим помічником. Якраз в іншій посилці ми знайшли клітку для нашого папуги. І ось нам посміхнулася удача. В наступній коробці дві накладні на косметику на суму 876 гривень та на 1954 гривні. Можливо, хоч зараз трошки відіб'ємо витрачені кошти. Але крім цього маленького червоного флакончика та журналів, більше нічого нема. Цікаво, куди ж поділися інші посилки з накладних?
Доставка вдала, посилка не пропала.
О, яка гарна картина Юлія Цезаря в самому розквіті сил. А, це лише рамка. Ну теж нічого. Можливо, хоч в наступній посилці буде мобільний телефон або хоча б чохол. Ні, вона пуста. Наступна посилка. І знову бачимо всередині велике аж нічого. Мабуть, щось цінне було, раз пакетик пустий. Напевно, миші з'їли вміст наших посилок. До речі, ми знайшли цих поганців у наступній сумці. Їх вже покарала доля. Можливо, вони не змогли впоратися з цінним вмістом цієї посилки, тому показуємо, що ще було в ній. На картині бачимо силует, який символізує те, що ми отримали від Укрпошти за 15 тисяч гривень. Ну і ще дві дохлі миші.
П'ять речей, які не варто брати із собою на пошту. Мишку, бо вона може прогризти дірки у ваших посилках.
Далі у нас радіоточка, або, як його ще називали, брехунець.
Громкоговоритель абонентский. Черемшина 310.
Вже й розеток таких давно нема під це радіо, тому робимо повернення посилки назад. Зима близько, хоч на вулиці ще не слизько. Дуже доречно до погоди сани, які ми великодушно залишили місцевим мешканцям. Тепер вони зможуть з комфортом перевозити посилки Укрпошти на цих чудових санах. Ще у сумці був металобрухт та баклажка. Йдемо далі. Може, хоч ноутбук виправдає наші надії, але і тут миші постарались. Болти на корпусі зірвані варварським шляхом крисиними зубами. І вгадайте, що вийняли ці миші. Правильно, оперативну пам'ять. А чому? Тому що вона маленька і поміщається в мишині лапки. Звичайно, що це сам відправник без оперативки пересилав ноутбук, бо на сайті Укрпошти вказано: співробітники, які пакують лоти, не мають уявлення, що саме всередині. Вони просто беруть відправлення і кладуть його в лот у тому стані, в якому воно надійшло на склад. Процес пакування лотів знаходиться під суворим контролем. Все відбувається в спеціальних зонах, де встановлене відеоспостереження з кількох камер. Ми вже дуже втомилися від розпаковки і нас почала мучити спрага. І як же вчасно у наступній коробці на нас чекала пляшка води. Вдосталь напившись, ми трошки пограли в гру з іншої посилки та почали оновлювати гардероб.
Бутси фірми Demix.
Нам попались без шнурків, тому за 200 віддамо. А ці бутси забув забрати на Укрпошті Кріштіану Роналду. Ну нічого, ми йому передамо, щоб було що взути на ЧМ 2026. Ще й у подарунок додамо вушки зайчика, щоб у його дітей вже був готовий образ на виставу у дитячому садочку. Оскільки у Роналду п'ятеро дітей, ми подаруємо і їм взуття. Так би мовити, взуємо усіх, як взула нас Укрпошта зі своїм аукціоном. Про жінку Кріштіану також не забули. Для Жоржини Родрігес модняві сандалі, туфлі на вечірку та кухонні ваги на батарейках, щоб не провтикала з борошном на пиріжки. Трохи не забули. Відправимо їм ще пару пустушок, якщо раптом надумають робити шосту дитину. По стану 4 з 5 майже ніхто не смоктав. На додачу суха молочна дитяча суміш. Кришка замотана скотчем, значить, не відкривали. Вибачай, Роналду, але фірмові зимові черевики «Коламбія» ми залишимо собі. Сумка дніпровського тємщика нам також більш потрібна. Ну а взагалі ми непогано так нарядились. Можна йти в люди.
Назбирала на одяг штани, футболку, гарну, тапки.
Саме час поправити здоров'я. І на черзі у нас цілий ящик лапчатки білої. З давніх давен застосовується в народній медицині для лікування захворювань щитоподібної залози, шлунково-кишкового тракту, печінки та інших хвороб. Крутяк. Водички попили, тепер можна і чайок зробити. Будемо надіятись, що до нас цей пакетик заварювали тільки один раз. Якась королева не забрала посилку з Укрпошти, тому на бал пішла без діадеми. Якщо ти нас зараз дивишся, напиши нам, бо без корони і бал не бал.
І бал не бал якось дивно звучить, тому йдемо далі. А далі у нас сережки та обручка. Також дуже цінні, судячи з того, що ми знайшли у Китаї. Не забули й про пилочки для нігтів, щоб руки також були доглянуті. Ну і декілька пробників парфумів, щоб позбавитись від запаху дохлих мишей. В наступній коробці була сила вулика та скотч Укрпошти. Цікаво, навіщо відправляти Укрпоштою скотч Укрпошти? Можливо, ви знаєте відповідь на це питання. Напишіть нам у коментарях.
Я легко визнаю, що я помилилася. Будь-які невдачі – крок до мого зростання.
Для справжніх пацанів теж є круті ніштяки, майже нові амортизатори, викрутка для перевірки фази. Дуже доречно під час блекаутів, новенькі пасатижі, дуже дивно, що до них не добрались миші. Флешка з біткоїнами у зіп-пакеті, гігрометр психрометричний від 2 з маленьким дефектом, колба, що відповідає за зволоження, трошки зламана, тому гігрометр перетворився на звичайний термометр. Wi-Fi ретранслятор сигналу, який підсилює та розширює зону покриття мережі інтернет, приймаючи сигнал від роутера і ретранслюючи його далі. В принципі, корисна штука. Портативний брелок Powerbank на 1500 мАч. Підійде, якщо у вас iPhone старіше 15-ї моделі. Ну і куди ж iPhone без AirPods та жмуту різних дротів? Час пограти в приставку. Коробка з грою Assassin's Creed Mirage для PlayStation 5. А, ні, в коробці диск з FIFA 24-го року для четвертої плойки. Ну це вже якесь знущання. Декілька книжок дітям про бізнес, щоб навчились фінансовій грамотності. Та коли виростуть, не брали участь в аукціонах Укрпошти. Книжка російською мовою. Судячи з назви, якраз для росіян і призначена. Так, а що у нас тут? А, ну ми вже й не здивовані. Українці просто дуже полюбляють відправляти Укрпоштою папір. А ось і причина, чому отримувач не забрав свою посилку. З 82-го року так і сидить без облігацій. Якщо чесно, я вже задовбався оглядати ці посилки, тому просто подивіться самі на цей непотріб та пусті коробки. З дійсно корисних речей: сітка рабиця 1,5 на 10 метрів, коробка захисних масок у кількості 400 штук та відро порошку для прання. Напишіть у коментарях, як вам розпаковочка, та допоможіть порахувати, чи змогли ми відбити хоча б третину з витрачених грошей. До речі, під час роботи над відео було аж 713 лотів. Це 71 300 коробок, які не дійшли до адресата. Приймати участь в аукціоні чи ні, вирішувати вам. А ми, напевно, на цьому і закінчимо. І нехай усі посилки доходять за призначенням.